На Рівненщині спалах африканської свинячої чуми. Вірусне захворювання зафіксоване у трьох господарствах Дубровицького, Володимирецького та Зарічненського районів. Такий вірус підтвердила столична лабораторія за результатами аналізу проби тканин, взятих із загиблих тварин. Наразі там проводять профілактичні заходи.
Обійшли всі двори, оглянули сто тридцять три особистих підсобних господарств, вилучили одинадцять голів свиней, сто п'ятнадцять кілограмів м'ясопродуктів із свинини. Це таке свіжоморожене м'ясо і таке інше. Все воно було, е, свині, е, безкровним методом умерт-, умер-, е, умертвені, забиті і, е, вивезені за межі населеного пункту, підготовлена відповідна яма не менше трьох метрів глибиною і, е, піддано спаленню, е, дезінфекції і закопуванню.
Зараз у кожному районі організовані два спільні ветеринарно-поліцейські пости, а села закриті на карантин.
Зразу люди не сприйняли цього міроприє-, не, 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 не сприйняли цього міроприємства. От. Але вже до кінця дня е, все, е, співпраця з населенням налагодилася. За два дні вилучили сорок шість голів свиней загальною вагою дві тисячі вісімсот три кілограми. Сьогодні продовжується робота.
Санепідеміологи запевняють, даний вірус ніякої загрози ані людям, ані іншим домашнім тваринам, окрім свиней, не несе. За попередніми даними, хвороба могла потрапити на Рівненщину з Білорусі, але офіційного підтвердження немає. У кожному районі зараз ведеться дезінфекція господарства. Передбачається, що власникам тварин виплатять матеріальну компенсацію за їх утилізацію. Ярослава Зятик, Іван Комар у ритмі подій.